Ну що, привіт, дорогенькі мої, я вас вітаю. Пропоную до вашої уваги Volkswagen e-Golf 2014 року. Зараз розкажу про основні його переваги. По-перше, він повністю у рідній фарбі. В нього всі рідні вікна. Оригінальний пробіг в нього лише 97 тисяч кілометрів. Це майже, можливо, максимальна комплектація на шкірі. Він дуже збережений, стан в нього дуже крутезний. Він щойно приїхав з Норвегії до нас. В комплекті до нашого авто також ідуть колеса на літній гумі 16, зараз тут стоять 15. Подивіться, в якому стані гума, майже нова зимня. Безключовий доступ у нас є. Зараз покажу вам салончик, щоб ви розуміли, наскільки він збережений. І тому що пробіг на 100% дійсний. Нічого не затерте, все в дуже доброму, гарному стані. Ось подивіться, ну це просто краса, не машинка, дуже великий міський багажник. У нас є тут і камера заднього виду. Дивіться, тут у нас є ще така ніша. Дуже зручна, сюди можна ще положити щось, великий багажник, сидіння складаються. Що машинка дуже добра. Кому треба гарний Volkswagen за найнижчою ціною на ринку України, звертайтеся, з радістю допоможу у придбанні. Всім гарного дня, дорогенькі мої. Давайте, давайте, набирайте, пишіть, дзвоніть.